Так, друзі. Отакі два комплекси. Один триста восьмого калібрі, другий двадцять два ел ер. З глушниками, з оптикою, з магазинами. В тому десять патронів, в тому три. Хочу переважити. Тут наш колега по цеху, по, по, по... Ой, що воно не важить? А, важить. О! три з половиною кілограми. Я просто підтримую, бачите? Так. І для себе, мене просили за мілкашку взагалі, але я для себе хочу, ну то, то точно тяжче. триста вісім. чотири і шість. Ще дати парт і дотягне. І дотягне до, до того. Отакий у нас комплекс. Е, додати парт і дотягне до п'яти кілограм. Ми приїхали в село. О! В сраці мали той тих е, москалів, видите? Дивіться, як у нас класно. О! Дивіться, як дрова горять. То я розумію. По барабану є світло чи нема. Трошки. Я піддувало закрив сину, щоб. О. Тут на кожну дві кімнати п'єс. Один на дві кімнати. Дивіться. Красота!